Цікаві факти про лимон. У минулому столітті лимонний сік використовували під час виготовлення фарб для тканин. Для цього його випарювали, щоб отримати дуже густу рідину, практично чорного кольору. У Європі лимони, завезені з Індії після східних походів Олександра Македонського, спочатку називалися індійськими яблуками. Якщо вичавити з лимона трохи соку в пересолений суп, надмірна солоність перестане відчуватися. В Індії лимони маринують приблизно так само, як в Україні маринують огірки і помідори. В Іспанії лимони є одним із символів нерозділеного кохання. Лимони є потужним засобом проти цинги, хвороби, яка століття тому буквально косила моряків. Першою людиною, яка здогадалася про корисні властивості цього фрукта, був англійський мореплавець і першовідкривач Джеймс Кук. У багатьох країнах лимонні дерева вирощують у декоративних цілях. Лимонний сік здатний очистити руки і губи від чорничного соку, тому в хороших ресторанах чорниці завжди подають з лимонами. Лимонна ефірна олія коштує дуже дорого, тому що для виробництва одного кілограма цього продукту потрібно близько трьох тисяч цих фруктів. За вмістом цукру лимони лише вдвічі поступаються полуниці. Ці фрукти здатні швидко зміцнити слабкі нігті. Для цього кінчики пальців занурюють у половинки свіжого лимона, приймаючи подібні лимонні ванни протягом тижня щодня. Лимонний сік вбиває бактерії, тому з давніх часів люди додавали його у воду, щоб знизити ризик отруїтися чим-небудь. У свіжих лимонах міститься багато вітамінів А, Б, П і С. Вода з додаванням лимонного соку допомагає виводити з організму токсини. Свіжий лимон можна зберігати в холодильнику до місяця, а то і більше. Середньовічні лікарі вважали, що лимони здатні боротися з чумою. Також лимонному соку приписували й інші корисні властивості. Наприклад, стверджувалося, що він є протиотрутою від зміїних укусів. У середньому один лимон містить у собі добову норму вітаміну С для середньостатистичної дорослої людини. Змішавши лимонний сік із сіллю, можна легко очистити металеві предмети від іржі.
Якщо секунд п'ятнадцять погріти жорсткий і недостиглий лимон у мікрохвильовці, він стане м'яким і соковитим. Лимонад отримав свою назву завдяки тому, що його почали готувати саме з цих фруктів. Найбільше у світі лимонів вирощуються в Індії та Мексиці. Дві цих країни в цілому забезпечують близько третини світового врожаю лимонів. Лимонні дерева можуть вирости до семи метрів і жити до сорока років. У середньому одне лимонне дерево дає близько трьох сотень плодів за сезон. Хоча бувають і дерева-рекордсмени, на яких виростало до двох з половиною тисяч лимонів. Сумарний щорічний урожай лимонів у всьому світі сягає двадцяти чотирьох мільйонів тонн.